Що якщо продовжувати говорити про перформанс, я там зупинився на варіанті, коли е, перформанс е, активно почав е, розвиватися в Україні десь всередині, всередині вісімдесятих років. І, на жаль, почався цей розвиток не з того, що от публіка раптом почала усвідомлювати перформанс як е, жанр, а самі художники боялися, ну, побоювалися, тому що, ну, що таке, що таке перформанс? Це як, е, ну, є, так, є таке мистецтво на Сході, це малювання іерогліфів водою по землі. Що от момент малювання іерогліфу відбувся, автор відчув якусь медитативну насолоду від того, але вода висохла, іерогліф зник. Але є момент творення, момент креації, і це є немаловажний, немаловажний момент в мистецтві перформансу. Ну, але тим не менше, як він починався, по-перше, є дуже характерно для українського, для українського сучасного мистецтва ця ситуація, коли перформанс був завжди попервах, супроводжуючим жанром. Скажімо, живописець, цікавий живописець робить, відкриває свою виставку.